Так, а це на двадцять третє вересня хочу вам показати ладушка. Є така гібридна форма. Вона з зовнішнім виглядом дуже схожа на Аркадію, але на даний час вона набрала дуже яскравий мускат. Мускат дуже схожий на мускат Пріма України, тобто такі якісь квіткові, квіткові якісь відтінки, такі приємні дуже. Вона набагато смачніша, чим, чим Аркадія. Ну, дуже смачний у неї, смачна вона і дуже така зараз вона, бачите, жовта, гарний колір. Звичайно, що на прищепі минулого року тут навантаження не дуже велике, хоча вона, ви бачите, нагрузилася, але грона відносно невеликі. Ягода розміром з Аркадію, але я думаю, що вона може бути і трохи більшою в перспективі, коли прищепа буде стане трохи старшою. Гарний смак, гарна ягода, як на ці терміни. Тому рекомендую, хто не має, розглянути як для любителів мускату цей варіант. Ладушка станом на двадцять третє вересня, Городище Черкаська.